Штаб закінчив чергове своє засідання, багато тем обговорили. Будь ласка, прокоментуйте.
Дякую. Сьогодні проведено було чергове засідання громадського штабу по боротьбі з браконьєрством спільно з представниками поліції, прокуратури, інших відомств. Сьогодні підводились підсумки вже проділеної, переробленої роботи, яка була під час нересту, підсумки того, що ми спіймали, кого спіймали. Сьогодні піднімали питання конкретно, чому на людей, які сьогодні були зафіксовані протягом нереста на незаконному промислі, на браконьєрстві, тобто досі кримінальні справи відкриті лише по факту. Ці люди, вони не те, що не притягнуті до кримінальної відповідальності, а на сьогодні от у нас така інформація, що ті, кого мають вже за грати кинути і в СІЗО вже допитувати, скільки вони там тонн риби продали, вони ще ходять по районах і усміхаються, що ми зараз знімемо там начальника поліції, який встав проти системи, і ми тут все порішаємо. Я їм кажу, нічого у вас не вийде, ви все одно будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Ті, хто нищив і далі хочуть нищити нашу херсонську рибу, наші ресурси, які належать народу. Тому, коли зараз в п'ятницю приїдуть з перевіркою представники Державного рибагентства стосовно всіх цих фактів, які були зафіксовані поліцією і штабом по боротьбі з браконьєрством, до цих гостей наших будуть задаватись конкретні питання, чому ті люди, яких ви обіцяли позбавити хоча б ліцензії, от, за які спіймані на факт браконьєрства, вони досі не сидять за ґратами, досі у них є ліцензія, вони ще посміхаються, ходять, що щось там вони порішають. Не порішають, змінилась система. От ті факти сьогодні теж підняли, як там 2 роки чи колись слідчий працівник МВС теж затримав браконьєра, ніби там у нього якісь там травми були, і сьогодні хлопець знаходиться під слідством. Зараз всі питання ми підняли. От, ми будемо захищати цю людину, тому що от я наскільки знаю, що справа, людина є з Херсонської області, справа розслідується аж в Миколаївській області. Що це таке відбувається? Я сьогодні конкретно сказав, що епоха оцих браконьєрів, рішалов, які там думають, що, тобто, якщо людина одна, да, її легко зламати, але їх епоха закінчилась. Сьогодні громада захищає поліцію. Поліція сьогодні працює, виконує свої функціональні обов'язки, це перше. Друге, сьогодні в поліцію прийшли люди, які пройшли через війну, через АТО, які за відкати або за рішало сьогодні вже не підуть на зговор з мафією. Розумієте? От. І ще таке дуже важливе питання сьогодні піднялось, і це дійсно є проблема, що боротися з браконьєрами на місцях повинні в першу чергу громади. Тому що всі ці документи, дозвіл на вилов риби, Там всі ліцензії видаються через Київ. Тобто громада не може контролювати, хоча вона знає, скільки кожний браконьєр тонн під час нересту нищить рибу, але люди не можуть це питання регулювати. Це ми маємо конкретно теж піднімати питання на рівні обласної ради, звертатись до Верховної Ради України, щоб права на контроль водних біоресурсів знову повертались до громад на місцях.